Всім привіт, guys! Я зараз швиденько вам розкажу, як запустити ноду Hyperspace на самому сервері, і кратко зараз розповім також про сам Hyperspace. Щоб не затягувати відео, одразу перейдемо до самого проекту. Hyperspace — це проект як крипто AI браузер, він зібрав 55 мільйонів доларів, також він буде допомагати там створювати AI агентів. Це якщо дуже коротко, тому не будемо затягувати і йдемо далі. Є декілька варіантів запуску нод на самому проекті. Перший — це браузер нода, найпростіший варіант, тобто ви нажимаєте перейти за посиланням, вас перекине на такий сайт, і отут у вас вже нода працює. Інколи у вас може показувати, що тут не підключена, це лише проблема на стороні самого проекту, і вам треба просто почекати. Тут все просто, я ж кажу, тут все написано, ви можете натиснути на поінти, глянути на свої поінти, ваш uptime, скільки вона вже годин працює, і ваш multiplier. Єдине, що я хочу сказати, вам треба зберегти ваш private key. Обов'язково нажимаєте copy і зберігаєте його в дуже надійному місці, бо потім, як будете отримувати якісь реварди, ви без нього нічого не отримаєте. Ну і також можете public key зберегти, це як условно адрес вашого кошелька. На цьому все. По цій ноді одразу переходимо до іншого. Є нода на комп'ютер, я її не встановлював, я думаю, там також досить все зрозуміло. Не встановлював я її по тій причині, що в мене показує, що вірус. Я не хочу відключати антивірусник, це небезпечно, скоріш за все, ну, проект такого рівня не должен скамити, але все одно я не хочу ризикувати і щось скачувати. І третій варіант — це встановити на сам уже сервер. Тобто ми можемо перейти до офіційного гайду, пролистати його. Тут також нічого важкого нема, може здатися, що важко, але в цілому досить просто. Добре, як же запустити? Тобто перед тим, як запустити на сервері, нам треба буде купити сам сервер. Є декілька варіантів, де ви можете купити. Може, у вас є ваші варіанти, де ви купляєте. Я покажу вам просто найпростіше. Перший варіант — це Vultr. Ви можете зареєструватися тут і отримати одразу там 100 доларів якби бонусних. Єдине, вам треба буде там поповнити на ще на 5 баксів чи на 3, і вам нарахує 100 доларів бонусних. Якщо не нарахує, пишете в support. Я залишу реферальне посилання на цей сервіс в описі, бо саме по реферальному посиланню вам дадуть ці 100 доларів. Тобто, але тут сервера досить дорогі. Тобто єдиний сервер, який нам підходить, вже буде коштувати десь там в районі 80 баксів в місяць. Але як мінімум місяць ви можете пофармити безкоштовно. Другий варіант — це Hetzner, там уже більш кращі сервера, трохи важче зареєструватися, але я рекомендую зробити собі Hetzner. Ви зареєструєтеся там, впишете всі свої дані, після чого нажмете логін, нажмете Cloud, і отут ви вже можете створювати свої сервера, це віртуальні. А другий варіант — ви можете купляти на аукціоні. Все просто, ви просто пишете в браузер Hetzner аукціон, вас перекидує на це посилання, або я його залишу також в описі. І ви тут вибираєте собі сервер, купляєте його, і все. І у вас буде условно тут сервер на 32 рами, є на 64 за 36 доларів, що в цілому також досить непогано. Я ж покажу вам зараз на невеличкому сервері, як його взагалі от купляти. От, наприклад, ви створюєте тут от новий проєкт, в мене вже є, переходите до нього і нажимаєте Create a Server і створюєте тут будь-який сервер. Тобто вибираєте країну, взагалі неважливо, єдине Ubuntu 24.04, так само і у Vultr, якщо ви будете купляти, вам треба обрати Ubuntu 24.04.
А ви тут вибираєте, тобто сервер, так само тут нажимаєте, і тут вам також треба буде вибрати Ubuntu 24.04. Вибираєте ось тут Ubuntu, і так само, в принципі, вписуєте всі дані. Тобто HSK вам не треба буде, і, коротше, тут просто підписати його і все. Думаю, тут також все зрозуміло. Ну, таки повертаємося, далі вибираємо тут, ми вибираємо сервер, який нам треба. Я беру знов таки простіший, ось за 16 євро він також буде працювати. Знову таки беремо і, в принципі, далі нам нічого не треба виставляти, єдине там ім'я можете. Все, ви його натиснули, поки вам буде приходити сервер, ви можете скачати собі термінал, через який будете підключатися. Я роблю через Termius, він дуже зручний. Ви можете робити там через інші термінали, є встроєні, наприклад, в Mac, є через Windows також можна під'єднатися. Мені через Termius зручніше. Тобто ми переходимо на сайт Termius, знову таки посилання буде в описі, нажимаємо реєстрація через Google і вас перекине в ваш кабінет. Ви просто його скачуєте для Windows, ось так от буде. Після того ви можете його запускати і вже працювати з ним. Ви скачали Termius, а сервер у вас вже прийшов на вашу почту. Тобто ось так він прийде, ось у вас буде писати IP, user, root і password. Ви заходите в Termius, він у вас буде виглядати плюс-мінус так, єдине, у вас цих серверів не буде. Підключаємося до самого сервера, копіюємо IP, вставляємо його ось тут і нажимаємо Enter. Далі ми тут все таки зберігаємо і нажимаємо Continue. Тепер нам треба username, тут просто вписуємо root. Знову таки нажимаємо Enter, копіюємо пароль, додаємо його і знову таки вписуємо пароль. Все, ми підключилися до сервера, далі нам треба змінити пароль. Знову таки на деяких сервісах не пропонує змінити пароль. Вам одразу можна буде працювати на сервері. Тут же треба змінити пароль, просто вписуємо старий пароль або вставляємо. У вас тут єдине нічого не покажеться, це для безпеки, просто як його скриває, що не видно було ні кількість символів, нічого. Ми просто його вставили, натиснули Enter і все. Далі ми беремо там інший пароль, не той самий. Тобто новий придумуємо, знову таки вставляємо, так само його не покаже, Enter, знову вставляємо, все. Готово, ми можемо працювати з сервером. Думаю, до цього етапу тут все зрозуміло. Тепер же як встановити ноду. Щоб сильно не затягувати, я зараз швидко вам покажу просто, як її встановити, а потім пройду по кожному пункту і розкажу, що взагалі ми робимо. Тобто спочатку ми просто оновлюємо всі дані на комп'ютері, це як условно ви Windows давно не запускали, у вас там якісь оновлення, треба просто все оновити. А друге, вам треба буде встановити всі пакети. Ви просто робите все крок за кроком. От ми підготували сервер, я розказав так, обрали його, підключилися до нього, тепер оновили систему, просто ці команди копіюємо і вставляємо. Скопіювали, вставили. Все, ми сервер підготували, знову таки просто йдемо по порядку, одна за одною. Як воно у нас завершується, ну, таки, ми бачимо, що у нас все успішно, ніяких помилок. Інколи у вас тут може якась бути помилка, то ви можете відправити її до чата GPT. Запускаємо в Tmux. В Tmux ми запускаємо. Дивіться, тут дуже важливо вийти командами Ctrl-B плюс D. Це дуже досить важливо, тому що якщо ви вийдете іншими, то у вас може вона потім не працювати, вам треба буде заходити заново. Я далі це все поясню. Мова повинна бути англійська, щоб вона вийшла. Нажимаємо Ctrl-B і потім D. Все, готово. Ми вийшли з команд, вийшли з Tmux. Тепер перевіримо, чи у нас все запущено. Так, у нас тут все запущено. Якщо у вас так відображає, значить все добре.
Якщо у вас на якомусь етапі виникли якісь проблеми, ви можете перейти в мій чат телеграм-канал, я там допоможу вам. Або надіслати щось до чату GPT. Знову таки, далі ми завантажуємо модель, моделі є різні, зараз я також до цього повернусь. Ми завантажуємо цю модель, якщо ви не сильно хочете там углублятися і розбиратися. Єдине, що у вас може бути помилка, на кшталт тої, якої я тут написав, ви відкриєте скріншот, я не можу, бо це гайд для редактування, я не знаю чого. А, можу, все. Тобто, якщо у вас буде така подібна помилка, це означає, що проблема на стороні сервера, і вам треба просто почекати. Добре, тобто, якщо ви бачите отакі надписи, у вас так все, скачування завершено написано, значить, все хорошо, ви можете продовжувати далі. Якщо помилка, знову таки, просто чекаєте. Все, ми її скачали і йдемо далі до наступної команди. Ми можемо перевірити, чи у нас вона просто скачалася. Знову таки, ця команда не обов'язкова, але можете робити, нічого на якого вреда не зробить. Далі ми підключаємося до Heavy. Після чого ми вибираємо tier, з якому будемо зараз, тобто з яким ми будемо працювати. Там від 1 до 5, тобто 1 це у вас прям сервер супер, там супер мощний, на ньому буде прям дуже великі, великі нагрузки, 5 це типу у вас дуже слабий сервер. Я ж ставлю тройку. Знову таки, я зараз пройду по всьому всьому. Вам просто все треба повторити ці всі команди одна за одною. Все. Тобто ви готові, у вас запустилася нода, все, вона працює. Тобто у вас показує поінти, multiplier, tier, uptime. Все, вона буде вже майнити токени. Єдине, що вам треба буде зробити, це зберегти ваш приватний ключ. Як це зробити? Якщо ви будете використовувати Termius, ви заходите SFTP. Далі отут у мене вже був підключений, вибираєте хост і вибираєте той сервер, на якому у вас воно все є. Підключаєтесь до нього, і тут вам треба буде зайти в папку. У вас, можливо, таке буде, що не буде відображати ці папки, бо вони скриті. Ви просто нажмете на Action, і отут у вас отак може бути. Вам треба буде просто нажати Show Hidden Files. Далі ви переходите в Config, і ви переходите в Hyperspace. І отут ви бачите ваш приватний ключ. Тобто ви можете цей приватний ключ зберегти собі на комп'ютер, я не знаю де, і коли ви будете отримувати награди, вам він, скоріш за все, буде. Ви також можете його підключити на сайт, зараз я вам покажу як. Тобто ви можете перейти на сам сайт і сюди додати ваш цей ключ. Ви нажимаєте на цей ключик, той, який у нас був з ноди, нажати "Загрузити файл" і знайти його, де ви його зберегли. Я ж його зберіг тут, а ви нажимаєте "Відкрити" і нажимати "Імпортувати". І у вас імпортується сюди та нода, яка у вас запущена також на сервері. І якщо ви будете закривати це, вона буде також на сервері фармитися, а цей приватний ключ ви зможете скопіювати або просто відкрити той файл і скопіювати його, зберегти. Я не знаю, навіщо це зробити, але просто от кажу вам, що така опція є, і все. По цьому все. Я думаю, сама нода, як запустити, зрозуміло.
Тут, якщо ви виникнуть якісь у вас питання, ви можете задавати до мене в телеграм-канал, в чаті, я буду старатися вам допомагати. Єдине, я зараз пройдусь по корисним командам, розкажу взагалі, що як працює і що ми взагалі тут робили. Максимально простими словами. Якщо вам це вже не треба, то можете закривати це відео. Дивіться, знову таки, перейдемо від початку до кінця, що ми робили. Оновити систему, встановити необхідні пакети на комп'ютер, я думаю, це зрозуміло. Далі ми встановлюємо саму ноду, за допомогою з якою ми будемо взаємодіяти. Тут також зрозуміло. Запускаємо Tmux, дивіться, тобто дивіться, вона, якщо ми її запустили просто так і виключили б сервер, вона б не працювала. А її треба запустити в фоновому режимі. І це условно ми як фоновий режим запускаємо, створюємо сесію в фоновому режимі. Тобто ми можемо знайти, я ж кажу, я також це додам. Ось ми відкриваємо і бачимо, що у нас тут все працює, все логи. Але вона працює в фоновому режимі. Якщо ми, наприклад, зараз її зупинимо і тепер вийдемо з цієї сесії, то вона у нас не буде тепер працювати. Ми зараз перевіримо статус. Все, вона у нас не працює, бачите, not running. Якщо ми її запустимо просто ось так от зараз, то ми закриємо сервер, вона не буде також працювати. Тому ми тут якби умовно заходимо до папки і запускаємо її. Тому знову таки, просто щоб перервати її Ctrl-C, зайти можна оцією командою, просто вписуємо tmux attach і вписуємо названня контейнера, який ми создали. Тобто ми відкриваємо його, ми бачимо якась помилка, тоді створимо ще раз заново. Все, ми його створили і запускаємо його тут. Знову таки, я думаю, тут зрозуміло, що ми зробили саме. І виходимо командою Ctrl-BD. Якщо ми вийдемо іншою командою, то вона не збережеться і не буде працювати в фоновому режимі. Тобто по цьому моменту, я думаю, зрозуміло, у нас все працює. Далі завантаження моделі. Дивіться, по самим моделям, як я вже казав раніше, дивіться, кожна модель — це як алгоритм. Ми скачуємо саме цей алгоритм. Він робиться в нас на сервері. Якщо буде дуже багато людей з цим алгоритмом, скоріш за все буде менше поінтів. Ми можемо вибрати якийсь інший алгоритм. Знову таки, я, може, додам все в офіційний гайд, в корисні команди. Тобто ми можемо подивитися всі алгоритми, які взагалі є існуючі. Ми копіюємо з офіційного гайду і бачимо, у нас є всі алгоритми. Тобто в корисних командах у нас є як додати, скачати новий алгоритм. Тобто, дивіться, ми переходимо в робота з моделями, подивіться всі моделі, які взагалі є. І от ми як її скачуємо. У нас є ось така команда, ми її десь собі зберігаємо. Далі беремо алгоритм, який ми хочемо. Наприклад, ми хочемо встановити цей алгоритм. Ми його копіюємо. Далі копіюємо і вставляємо ось замість цього, а ці дужки убираємо. Після чого ми можемо встановити новий алгоритм і нажимаємо Enter, і у нас скачується інший алгоритм, який буде також нам приносити поінти. Єдине, вам треба слідкувати за нагрузкою на сервер, тому що якщо ви будете ставити там багато алгоритмів, і не всі сервер може витримати. Тобто вам треба дивитися, яку він велику нагрузку бере. Тобто все, по цьому алгоритму, я думаю, також зрозуміло. Ви можете Встановлювати будь-який, пробувати з ними експериментувати. То бачите, у мене тут помилка, скоріш за все, можливо, той алгоритм неможливо скачати, треба пробувати інший. Ви можете скачувати будь-яку, і далі ви дивіться, підключаєтеся до Heavy, це вже початок з обробки, як би мовити, тих алгоритмів. Ми вибираємо tier, з яким ми будемо обробляти. Тобто, знову таки, в офіційному гайді, якщо ви його відкриєте, я ж кажу, всі посилання будете, ви можете побачити, щоб майнити на першому тірі, вам треба сервер з CPU 30 ГБ, щоб на другому 20 ГБ. Тобто у нас ми сервер брали на 8 ГБ, як ви можете побачити. Якщо ви будете от брати, наприклад, тут виділено на 32, ви можете вибрати перший tier. Ви просто тут міняєте цифру. Якщо у вас мощніший сервер, можете поставити 1. Якщо слабкіший сервер, просто поставити 5. Саму ноду цю можна також встановлювати на сам Windows, на сам ПК. Я це не робив, я не розбирався, але це реально, є якісь гайди там англомовні на YouTube, ви можете вбити. Найкраще на сервер, тобто краще переплатити там 5-10 доларів і майнити на сервері, чим на своєму комп'ютері. Бо все-таки будь-що скачувати на свій комп'ютер, це погана ідея. Ну і далі ми вже підключаємося і все, у нас все працює. Ви перевіряєте свої бали, якщо у вас десь якась помилка під час перевірки балів, тобто ви можете просто перевірити, чи у вас все окей. Знов таки, от ми зараз пробували тут з тірами експериментували, ми не підключилися до Hive і у нас не йде сам мінт. Все, тобто якщо у вас тут показує, що бали, скоріш за все, у вас нода працює. Я ж кажу, тут от з корисних команд це от як запускається демон, а статус його, зупинка, можливо, вам треба буде його перезапускати. Робота з моделями, я думаю, також я пояснив. Ви дивитесь моделі, які доступні, тут просто замінюєте на ту модель, яку хочете скачати, і пробуєте. А також можете просто перевіряти, чи у вас буде все окей. На цьому, я думаю, вам стало більш-менш зрозуміло, як працювати з нодою, як за нею слідкувати, як це все виглядає. Якщо у вас десь будуть питання, обов'язково переходьте в чат, питайте, я постараюся відповісти. Одразу скажу, що я не являюся якимось там супер нодранером, я там <laughs> запускав ноди там декілька років, але це все робив по гайдам. В принципі, знаю якісь тільки базові речі, якщо десь глибоко, то у мене також є проблеми. Все-таки чат GPT, от він просто допоміг мені написати гайд для вас, щоб це все було гарненько. І вам він також може допомогти, якщо у вас будуть на якомусь етапі помилки.